Гордість ваша — це ті крила. Кожний свої крила має, немов душі вони летять. Коли захочеш щось створити, тоді вони заблискотять. Роби, твори, живи, як хочеш, не бійся помилятися колись. Тоді і мрії будуть так, як схочеш, збуватися перед тобою похиливсь. Кожний свої крила має, але вони по-різному летять. Якщо людина відстані минає, то й крила йому шлях оповістять. Птахи на них літають, розсікаючи небесну блакить. Це все, що вони мають, це все, що вони можуть лиш робить. Але людина все по-іншому сприймає, живе, страждає, дихає, радіє, кожну хвилю трепетно переживає, боїться, але йде вперед і діє. Тому кажу вам, добрі люди, закликаю зрозуміть мене і почуть, гордість ваша — це ті крила, що розкривають вашу суть.